KinoFlash. Подкаст про українське кіно, новини, прем'єри, інсайти та розмови про українське кіномистецтво. KinoFlash.
Вітаємо вас на аудіоподкасті «KinoFlash». З вами Марина Облінських, і сьогодні ми поговоримо про кіно. Про справжнє українське кіно, народжене в складні часи цензурних обмежень всього українського, що припали на радянську добу. Коли ми говоримо про українське кіно, важко знайти стрічку, яка б залишила настільки глибокий слід у світовій культурі, як «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова. Це не просто фільм, це поетична симфонія, візуальна легенда, що перетворила звичайну історію кохання на міф. У далекому 1965 році на екрани виходить стрічка, знята за одноіменною повісті Михайла Коцюбинського. Але замість академічної екранізації ми отримали справжній вибух емоцій, кольору, музики, символів. Світове кіно отримало український феномен, а радянська влада – серйозний виклик. Бо такої вільної, національно забарвленої, авангардної роботи система просто не очікувала. Історія, що народилася з міфу. Сюжет фільму, на перший погляд, простий. Це історія трагічного кохання Івана та Марічки, які живуть у гуцульському селі. Їхнє кохання зруйноване старим конфліктом між родинами, а доля перетворюється на драму, що перегукується з Ромео і Джульєттою. Але саме форма подачі робить цей сюжет унікальним. Параджанов використовує народні пісні, обряди, ритуали, магічні символи Карпат. Історія перетворюється на міф, а міф стає дзеркалом цілої нації. Візуальна мова, що вражає. Камера Юрія Іллєнка працює так, ніби вона ще один персонаж. Ракурси, рухи, насиченість кольору – все створює відчуття, що глядач сам опиняється у серці Карпат. Кожен кадр можна було поставити у музей сучасного мистецтва. Особливо вражає символіка – червоний колір як знак любові та смерті, дерева як свідки людської долі, вогонь як очищення і пророцтво. Музика Карпат. Окремий герой цього фільму – музика. Гуцульські мелодії, трембіти, співи, обрядові мотиви – усе це не просто фон, а частина оповіді. Вона підкреслює трагедію і водночас робить історію універсальною. Цей звукоритм Карпат досі залишається одним із найбільш впізнаваних елементів стрічки. Світове визнання. «Тіні забутих предків» отримали понад 30 міжнародних нагород. Були показані на фестивалях у Каннах, Мар-дель-Платі, Римі, Лондоні. Це був справжній прорив. Світ побачив Україну не як радянську провінцію, а як країну з багатою культурою та унікальним голосом у кінематографі. Фільм і цензура. Та водночас цей фільм став викликом радянській владі. Бо Параджанов не просто знімав кіно.
Він показував національну ідентичність, символіку, магію народу, яку намагалися стерти. У Києві на прем'єрі 1965 року відбулася акція протесту. Іван Дзюба, Василь Стус та інші інтелектуали виступили проти арештів української інтелігенції. Тіні забутих предків стали символом не тільки мистецтва, а й свободи думки. Образи, які живуть і сьогодні. Іван, зіграний Іваном Миколайчуком, не просто персонаж. Це образ українського чоловіка, який бореться з долею і водночас залишається її заручником. Марічка ніжна і трагічна, символізує чистоту і жертву. А світ навколо них – це Україна у всій своїй красі та болю. Цікаві факти про фільм «Тіні забутих предків». Фільм, який увійшов до книги рекордів. «Тіні забутих предків» офіційно зафіксовані у книзі рекордів Гіннеса як стрічка з найбільшою кількістю нагород на міжнародних кінофестивалях серед радянських фільмів, понад 30 премій у різних країнах. Кожен кадр як картина. Сергій Параджанов спеціально добирав костюми, кольори та реквізит так, щоб кожен кадр виглядав як окрема картина. Деякі сцени навіть знімалися кілька десятків разів лише заради правильного відтінку світла. Камера як герой. Оператор Юрій Іллєнко застосував у фільмі революційні для свого часу прийоми. Рух камери від першої особи, нестандартні ракурси, динамічні оберти. Це зробило глядача співучасником історії, ніби він сам проживає життя героїв. Фільм як вікно України у світ. Для багатьох іноземців саме «Тіні забутих предків» стали першим знайомством з українською культурою. Після фестивалів у Римі та Лондоні західна критика називала стрічку українським кінематографічним дивом. Політичний підтекст. Прем'єра у Києві 1965 року перетворилася на політичну акцію. Дисиденти використали показ, щоб висловити протест проти арештів української інтелігенції. Це стало однією з перших публічних акцій опору в радянській Україні. Чому цей фільм актуальний зараз? Сьогодні «Тіні забутих предків» – це більше, ніж кіно. Це культурний код, нагадування, що українська культура унікальна, глибока і впізнавана у світі. Це доказ того, що навіть у часи цензури та диктатури можна створити мистецтво, яке житиме вічно. І коли ви наступного разу почуєте слово «кіно», згадайте цей фільм. Бо «Тіні забутих предків» – це не лише про минуле, це про нас сьогодні, про нашу пам'ять, нашу ідентичність і нашу свободу. Дякуємо, що були з нами на подкасті «KinoFlash». До зустрічі в нових випусках, де ми будемо розкривати цікаві сторінки захоплюючого світу українського кіно.
Подкаст KinoFlash.